Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. В Хмельницькому поліція намагалась затримати ухилянта, проте за нього заступились перехожі. На відео бачимо, що чоловіка ламали прямо на тротуарі, проте перехожий кинувся його захищати і пішов в спаринг з поліцейським один на один. Коп почав тікати, а потім повернувся і сказав: "Тримайте дистанцію", на що чоловік послав його. В результаті затриманого все ж таки запакували.
Віталій Раксенко.
Ще своїх поб'є, його нельзя на передову. Своїх поб'є.
Що ви стоїте, бля, люди? Отойди. Отойди.
Кенкелайкия кумаризм айсода.